У нас.
На таких тут сюди насипаємо.
Да.
Всім привіт-привіт!
Да, тут кубок.
Ми приїхали в зоопарк прогулятися на автобусі сьогодні.
У нас. Да, как у нас.
<laughs>
Смотри. Смотри. Она меня смотрит. Да, я люблю цену.
Що ще так? Будь здорова! Gezondheid!
Презентай.
На нідерландський будь здорова! <laughs> Всім привіт-привіт ще раз. Як ви зрозуміли, ми в зоопарку. Приїхали прогулятися. У нас сьогодні субота. В день буде двадцять п'ять градусів. Сьогодні, якщо така температура буде, то це буде рекорд Нідерландів на цей день. Так це від кого, Лера? Від пелікана пьоришко?
Что?
<laughs> Знайшла, тут валялась.
Она
Ми приїхали на автобусі сюди. До автобусної зупинки ми доїхали на велику, це десь кілька хвилин. А, бо пішки далекувато, з Лерою довго йти, а на візочок не планувала брати, тому під'їхали на велику. Залишили велик на зупинки і сіли на автобус. А, їхати нам на автобусі десь десять хвилин приблизно, без трафіку, якщо. А, в автобусі майже не було людей, це прикольно. А, вартість проїзду, якщо сплачувати звичайною банківською карткою, десь приблизно два двадцять — два сорок, точ-, точно не пам'ятаю. А картки на проїзд, саме як для транспорту, в мене немає, тому що я, в принципі, її майже не їжджу. А, так трошки б дешевше було, звісно, ну нічого. А чому приїхали на автобусі? Тому що моя машина червона таки на ремонті. Цей тиждень поки що і як невідомо, але потім розкажу про все це.
Или
Черепашка там є, вон там ще одна заховалась.
а куда она сюда заедет?
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе в світі полон.
Ми йдемо на батути пострибати. Це то, що хоче Лера.
Хоча може десь
Лера, саме найкраще місце. За думкою Лєрки. Треба роззуватися тут, бо дуже слизько так. І намальовано, що не можна залазити в чоботях.
Червону руту нашу вечорами.
Виглядає, що у людей в судочку на перекус з дітьми. Морква, огірок, ще щось. Сьогодні всі кафешки відкриті, тому що субота, багато людей. Ну, дійсно багато людей. Ну, кайфово. На таких тут тачках возять речі свої. Наш автобус п'ятдесятий.
На кусочек. Да.
Лєра, розкажи, що ти в зоопарку бачила?
Попугай.
А ще що?
Панду.
А ще кого?
Но никого.
Нікого? А батута бачила?
Да.
Пригала?
Да.
Тобі сподобалось?
Да.
Ну все, супер.
Я не хотела.
Домой?
Да.
А, ну їдемо домой вже, да?
Да.
Їдемо додому.
А потом в зоопарк поедем. И такой идей. Вот эти есть. Который
А, Сьогодні хочу поділитися а, своїм а, таким досвідом, як я сходила до а, лікаря, а, як я здала аналіз е, крові і взагалі як це все в мене було. А зараз повертаємося трошки назад в двадцять восьме березня. Я е, хотіла записатися до лікаря, е, в мене є проблеми з щитовидною залозою, і я взагалі завжди в Україні проходжу такий комплекс стандартно УЗІ, аналізи, аналіз загальний, гормони, таке.
вы быстрые. Сидите.
А, Це в мене стандартно завжди було.
Надо газ.
Зараз я зрозуміла, що в Україну я прям в найближчий час точно не поїду, тому треба якось вирішити це питання. Ось я вирішила дзвонити прямо з понеділка, ще в березні, це було десь там двадцять четверте березня приблизно, а, до нашого а, лікаря. Ну, це не прям наш лікар, це просто як е, сімейна практика до терапевту, Huisarts.
Е, Я зателефонувала, запитала, чи можу записатися до лікаря. Мені сказали, так, можливо, прямо на завтра ми, мене готові були прийняти. І потім запитали, яка ваша ціль візиту.
Там нет червячка.
Я пояснила, яка в мене ціль, що я хочу направлення на УЗІ і взяти аналіз на гормон щитовидної. А вони запитали, а навіщо? Ось, я пояснила, навіщо. І тоді мені сказали, що, можливо, краще вам спочатку здати аналіз крові, і вам зателефонує лікар, при-, зробить це призначення по телефону. Сказали, чекайте. І ось пройшла десь година чи дві, мені зателефонував лікар, а, спитав, чому, як. Я сказала, що я постійно проходжу цей аналіз і також УЗІ в Україні. А ось, і він зробив мені два направлення на аналіз крові на гормон, один. Хоча в Україні б, скоріш за все, призначили не один гормон, а набагато більше. Ось, і надав направлення на УЗІ. Це все онлайн мені прислали на протязі буквально там десяти хвилин.
Папа, папа,
Я записалася на аналіз крові, можна по телефону було додатково це зробити, після цього направлення, яке мені лікар направив. А чи можна було онлайн через сайт цієї лабораторії. Це все в нас тут в селі.
мама, да
А друге направлення – це на УЗІ, це тільки в місті. Місто від нас приблизно п'ятнадцять кілометрів, там лікарня головна по нашому як району. А туди я додзвонилася і мене записали аж на дев'ятнадцяте квітня.
Мама,
Це була найближча дата на УЗІ.
да мне до червячка и паучка.
А тому на УЗІ ще поїдемо. Ще. А, тобто після того, як мені дав лікар направлення на аналіз крові, я записалася на через три дні, це була найближча дата. Це аналіз крові, а на УЗІ аж на дев'ятнадцяте квітня. Тобто це близько двадцяти п'яти днів мені потрібно чекати. А, ось. А я прийшла в указаний час на аналіз крові в нашу поліклініку сюди, в нашому селі з Лєрою. А все це було онлайн, на дев'яту тридцять п'ять в мене був запис. А, трошки пізніше мене прийняли, десь на п'ятнадцять хвилин. А, все взяли, я сказала, що я на англійській мові спілкуюся, вони намагалися на нідерландській, але дуже швидко я сказала, що я не розумію так швидко, і тоді вони на англійську перейшли. А, все взяли, і я пішла, в принципі. А, це було двадцять восьме березня. А потім ці вихідні з Пасхою були пов'язані, і я запитала, коли мені очікувати на аналіз. Сказали, що десь, можливо, там вівторок, це вже перше, друге квітня. А ніхто мені не дзвонив, я дочекалася третє, четверте до п'ятого квітня, так мені ніхто не дзвонив, хоча я розуміла, що по логіці полюбе аналізи вже точно є. А я сама зателефонувала в цю поліклініку нашу в селі, запитала, чи є результати. Вони сказали, так, є, вам лікар зателефонує. Аж в понеділок. Я така, ну, я вже так довго чекаю, мені взагалі якби хотілося вже знати зараз.
І вони тоді подивилися, мабуть, який в мене аналіз був, і сказали, що так, добре, ми вам зараз вишлемо результат прямо онлайн. І мені на електронну пошту прислали цей результат. Я подивилася, а ось і пройшло вже, виходить, два дні, як я мав зателефонувати мені лікар.
Когда?
Поки що він не телефонував, але, в принципі, сенсу йому телефонувати мені, ну, реально немає. Тому що по аналізу там показано, що все ок. А УЗІ ще не готово. Це, можливо, коли буде УЗІ готово, він його побачить. А чи я навіть не знаю, як це буде далі. Чи він його побачить сам, чи я при-, принесу йому результат, чи я вже це на місці, прямо там в лікарні в іншому місці маю звернутися до іншого лікаря. Ну, тобто я поки що не знаю цієї взагалі системи. Ось, але бачите, трошки так задовго. А, але взагалі ось у нас також раніше був ще досвід а, звернення до лікарні і до поліклініки. А, у Лєри там а, треба було аналіз дати загальний а, крові. А, ще там в Україні він, здається, в дев'ять місяців тире один рік.
Мим, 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 мим.
А я тут, коли телефонувала, мені сказали, що ні, нічого не треба, все нормально, не треба, в нас це немає такої практики. Я настояла на своєму. А, і мені дали направлення, а, хоча сказали, що по дитині видно, що вона здорова, що все в неї добре.
Понятно? Когда вам?
Але коли прийшли результати, мені зателефонував лікар, сказав, а, в неї погане залізо, в неї багато, дуже перевищена норма тромбоцитів, вам треба а, добре її годувати і тому подібне. Я кажу, ну я ж до вас звернулася саме з тієї проблеми, що вона погано їсть, можливо, в неї мало заліза, бо це один з таких най- найперших симптомів. І вони сказали, треба її добре годувати. Ну, звісно, що я не можу їй дати такого, такої кількості заліза в, в, просто в продуктах. Це треба додатково щось давати, якісь каплі чи препарати.
Пам, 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 пам.
Але ось в, в тому плані, що ну, вони нічого не змогли мені порекомендувати. І це якось так питання просто пройшло. А також був досвід звернення з болями в спині. Терапевт зробив дуже неадекватні взагалі висновки, що просто це сколіоз, тому так сильно болить, болить спина. Хоча ми знаємо, що це, ну, наче як грижа, бо, ну, було, був такий висновок ще раніше в Україні, і треба додаткове Ем Ер Те зробити. Тоді ми настояли на своєму, що, можливо, треба додатковий аналіз якийсь, наприклад, а, ну, маю на увазі, що чи УЗІ, чи Ем Ер Те, а, чи, може, інший лікар, який саме на цьому спеціалізується. Вона подумала, сказала, ну, добре, так, тоді давайте я вас направлю до лікаря, який вже є, ціленаправлено займається цим питанням, це в лікарні. А, ось. А, і там лікар подивився, сказав, що необхідно зробити Ем Ер Те. А спочатку, здається, на Ем Ер Те, здається, спочатку просто рентген зробили, по рентгену там не зрозуміло, що було, і тоді дали направлення аж на Ем Ер Те. Ем Ер Те ми чекали не так довго, як буває тут. Я знаю, що чекають по шість місяців, А, чекали приблизно один місяць. І взагалі, коли дізналися там знайомі місцеві, які там робили М Р Т, то сказали, це якось вам дуже-дуже пощастило, тому що зазвичай це реально шість місяців. А вийшло так, що всього один місяць. А, і по М Р Т там вони побачили, які є моменти, і вони призначили як е, м, лікування уколом. І вже уколом, укол один зробили, мали ще другий, але там в нас не вийшло, бо треба було поїхати. Але, в принципі, цим питанням займалися. Але додатково ще була зустріч про те, що, можливо, вона, вам не потрібно робити укол, краще, щоб ви займалися фізичними вправами, воно якось, можливо, там з часом минеться. Але було вирішено, що краще укол зробити. Ну, взагалі, медицина тут е, трошки відрізняється від нашої. Я не можу сказати, що вона там якась дуже погана чи, навпаки, дуже хороша. А в них е, якісь такі е, прості е, хвороби, вони, ну, наче, знаєте, як не лікуються, тобто вони з ними не звертаються. Це як моя власна думка, я про це кажу. Тому що якщо щось таке, що непомітно, вони, ну, випити парацетамолу, це головна таблетка, яка тут є, просто парацетамол. Від температури, від болю просто парацетамол. Це обов'язково. А навіть якщо діти, діти, в яких велика температура, а, ну, до лікаря не приходять. Це дуже рідкі випадки, коли мама йде з дитиною до лікаря, якщо там температура. Зазвичай вона просто дає парацетамол. І я знаю, до речі, дуже багато таких а, історій від людей, які тут проживають, ну, українок, в яких є діти, які знають навіть, що якщо в дитини температура сорок і навіть сорок один була ось не так давно, то до лікаря вони не ходили, вони давали свічі дитини, дитині, парацетамол, і потім я вже сама порадила нурофен, тому що він набагато ефективніший для дитини, коли така висока температура. І вони це просто контролили, дивилися за, ну, як дитина себе почуває. Тобто тут, якщо дитина себе добре почуває, вона грається, то, то ну, вона вже, як то кажуть, намагається виздоровлювати, тому в неї все нормально скоро буде. І вони не звертаються з такими моментами. У нас в Україні дійсно все не так. Якщо там щось таке трапляється, температура підіймається, все, ми біжимо до лікаря. Тут не така медицина. Вони чекають, дивляться і тільки потім вже можуть піти до лікаря. Звісно, що тут обладнання на високому рівні, це якщо там робити якісь там операції, М Р Т, то це все на високому рівні. Я, я впевнена в цьому. А, ось. А так ми, в принципі, обходимося парацетамолом і ібупрофеном від болю, від головного болю, від температури, навіть нічого іншого не приймаємо. У мене якось була алергія, взагалі вперше, у мене взагалі немає алергії. Алергія була на порошок а, пральний. Купили новий порошок, і він, ну, був мені по запаху неприємний чомусь. А, і до тіла в мене кропивниця пішла, для мене це взагалі, я, я не розуміла, що це таке.
А, і ось я потім вже згодом, коли я місяць страждала з цим, і я купила собі препарат, який можна без лікаря купити, а, просто як в магазині Єва в Крайдфаті. І він мені дуже-дуже швидко допоміг. Це було, ну, прямо моє спасіння таке. А, а так, ну, ну, реально нічого не купуємо. А які препарати були нам необхідні, то там, ну, там, не знаю, якісь як антибіотики на той момент, ще коли ми приїхали, то хто їздив в Україну, ми просили, щоб привезли нам, ну, там, якусь там упаковку того, що нам потрібно було. І таким, ну, ми так і ми обходилися цими препаратами. А так, взагалі, в нашій аптечці це, це тільки від горла, це такі таблетки, які а, з медом та лимоном, а, та парацетамол і ібупрофен. Тому така наша аптечка тут. В Нідерландах, які приїхали по тимчасовому захисту, медицина, ну, якби безкоштовна, ми страховку не оплачуємо. В нас тут як працює, я точно не знаю, як це пояснити, страхування з ер ем о. Там є якісь виключення, мабуть. Взагалі не знаю цієї інформації, як, що, куди і чому. Але все, от, що ми зверталися, це ем ер те і аналіз крові, чи там якийсь рентген, навіть лікарня, для дити-, для дитини взагалі все безкоштовно. А для дорослих нам також все було безкоштовно, вони там якось самі вже там свої взаєморахунки роблять. Ми даємо їм наш ідентифікаційний код, тут називається бе ес ен номер, і вони там все самі оформлюють, і, ну, взагалі ніяких нам не приходило квитанцій про оплату. Тому на даний момент безкоштовно. Але я знаю, що планують зробити якусь оплату, але поки це як, ну, думають ще, там голосують, думають, розробляють, тому поки що невідомо. Сьогодні готую вафлі за новим рецептом. Мені подруга скинула, сказала, що супер-супер. Тут в мене один кабачок, потертий на таку саму мілку оцю. Один кабачок, потім два яйці, десь п'ятдесят грам такого тертого вже сиру готового, трохи солі, зараз ще додам сюди розпушувач і десь сто грам борошна. Все це перемішаю і на форму. Сьогодні буду використовувати форму не та, яка для вафлі, бо я думаю, що вона в мене просто е, іспортилася, тому що я її мила. А я читала в інтернеті потім вже, що мити не треба оці всі форми, бо вони просто стають дуже пригарними. Бо в мене так пригорає, що я не можу навіть відірвати ці вафлі, тому використаю цю форму, яка для грилю йде.